Ви бізнесмен і у вас проблеми? Тоді вам до обласної адміністрації. Вже з наступного вівторка тут стартує регіональна платформа, яку ініціював президент. І усе для того, аби влада та підприємці мали змогу поговорити про наболіле та знайти спільні рішення.
Основним завданням даної платформи є дійсне і реальне посилення комунікації, налагодження комунікації бізнесу не тільки з обласною військовою адміністрацією, а й з центральними органами виконавчої влади, контролюючими органами та при необхідності і з правоохоронними. Дійсно, є багато великих, багато проблемних питань, які неможливо вирішити на регіональному рівні, тому ми зі своєї сторони готові стати таким майданчиком, щоб спільно з комунікації з бізнесом акумулювати ту проблематику і піднімати її на рівні як уряду, так і парламенту, щоб були максимально стислі строки, прийняті ефективні управлінські рішення, щоб діяльність бізнесу в умовах воєнного стану була можливою, перш за все, незважаючи на всі ті виклики, виклики, які є станом на сьогодні.
Щоправда, діалог буде не лише про потреби підприємців. Мета платформи глибша – вивести бізнес з тіні. А тут дійсно неоране поле роботи. І не лише у контролюючих органів.
Ми аналізуємо вказані галузі, ми бачимо велику проблематику по тих чи інших галузях, так званий тіньовий сектор економіки, з яким точно потрібно боротися. Але в умовах воєнного стану ми чітко усвідомлюємо, що це не мають бути масові заходи перевір-, перевірки ручного характеру зі сторони контролюючих органів. Це має бути діалог і прийняття правильних рішень, в тому числі зі сторони держави, щоб бізнес виходив з тіні і сплачував податки. Про що я говорю? Зокрема, якщо взяти торгівельну галузь, ми проаналізували перше півріччя поточного року, середня заробітна плата становить близько десять тисяч сімсот гривень. Це точно не відповідає ні статистичним даним, зокрема по області, ні відповідно фактичним обставинам, що підтверджуються і безпосередньо комунікація з бізнесом, і окремими заходами перевірки.
Аби платформа не перетворилася на галасливий натовп, чиновники розділили бізнес на галузі та в певний день відчинятимуть двері лише одній групі підприємців. Наразі таких напрямків дев'ять, але в майбутньому цей список обіцяють розширити. І першими на діалог запросять саме транспортників.
В якому форматі це буде відбуватися? Ми на наступний вівторок анонсуємо перше засідання, розпочинаємо з транспортної галузі. Будуть різні формати упродовж діяльності нашої платформи. Це буде формат, можливо, в офлайн, онлайн, а можливо, в змішаному, в залежності від кількості представників, які виявлять бажання приймати участь в даній комунікації. Вже до середи буде новина на сайті Львівської обласної військової адміністрації з формою для попередньої реєстрації і навіть, можливо, перелік проблемних питань, які вже потрібно піднімати на вказаній зустрічі.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.